Друзі, всім привіт, канал Шалений тракторист. Ну що, друзі, дуже зараз багато запитань, де взяти удобрива, яка ціна на них, які краще, чи взагалі стоїть їх брати по такій ціні, тому що зараз в середньому, щоб взяти тонну селітри, треба продати 2 почти з половиною тони, а не почти, а і вийде з доставкою 2,5 тони соняшника. Тобто остальної культури ви самі розумієте, чим це пахне. Ну і на сьогоднішній день, друзі, коротенько розкажу ціни вам на добрива. Зараз конкретно розкажу ціни, де Подільськ, Арциз, де Владово, Павлоград, Харків, Ков'яги, Павлівка і Джулинка, друзі. На сьогоднішній день ціна на селітру N34 Україна, друзі, в бегах, в мішках є 18 100. Карбамід, гранули N46 2. Також Україна. Все, друзі, Україна. Тут взагалі буде мало беги по 0,7, по 700 кг, тобто, друзі, 2800. КАС, друзі, 32, ціна з доставкою, Україна, налив 18 300. Ну, ціна нормальна на КАС, скажем, терпімо. Я бачив, що крупні фермера, кстати, ще ним пользуються, особливо там лозівська сторона, там дуже багато. Амофос, друзі, 1046 плюс 6S. На сьогоднішній день Казахстан, Україна, беги по 900 кг, 30 700. Ну, по амофосу дивно, якщо чесно. Я ожидав, що взагалі за нього тисяч 40 будуть лупити. Потім, друзі, ціна добриво НПК 10, 20, 20 плюс 6С. Україна, друзі, БГ 28 100. Потім, друзі, добриво НПК 14, 18, 18, 8С. Україна, БГ 28 також 100. Ну, це формули, скажімо, на зиму вносити під оранку, під дисковочку. Ця формула в самий раз. Оце 14, 18, 18 і 8С. Я взагалі вважаю, це супер, як на мене. Ну, а там кожен для себе вирішує. Потафоска, друзі, 12 НПК 4, 13, 12. Польща, друзі, БГ 22 400. Так, Терногран, друзі, 21 НПК 4, 10, 21. Також Польща, БГ 25 400. І сульфоамофос, друзі, 20, 20, 13 С. Болгарія, друзі, БГ тона 26 600. Ну і коротенько, друзі, отак покажу, не буду називати. Є місто Одеса, селітра Н34, її буде Болгарія, Грузія по 19 і 19 100. Карбамід в Одесі, туркменістанський 21 500. Ну, взагалі, друзі, в середньому ціни ті самі. Порт Ізмаїл уже тут бізнес муте, бачите, як продається все.
Називати не буду. Так що в Миколаєві он селітра є. Ну, в середньому ціна там на пару сотень містами міняється і все. Так що якось отак от, друзі. От такі, друзі, у нас ціни на удобрення Україна. Так що коментуємо, друзі, хто в цьому году планує взагалі хоч щось з цього брати. Тому що, як показав той рік, то цей рік взагалі показує, що ніхто не буде цього брати. І вони і нафіг нікому не треба. Все, друзі, дякую за увагу. Підписуйтесь на YouTube канал Шалений тракторист. Ставте, друзі, лайкосики, і все буде Україна. Гарного дня, гарного настрою.
Друзі, всім привіт! Канал Шалений тракторист. Друзі, хочу вам дуже порекомендувати дуже крутезний чат-бот від Української універсальної біржі для купівлі та продажу зернових та олійних. Безкоштовна аналітика з цінами трейдерів по кожній культурі. Безкоштовні новини на ринку в Україні та світі. Багато інформації по логістиці. Кредитні державні програми. Все це, друзі, безкоштовно і дуже зрозуміло. Що хочу сказати, що я цим чатом уже давно користуюся, за всім спостерігаю, дуже подобається. Кому цікаво, переходьте, не пожалієте і будете в курсі всього. Безкоштовний, друзі, чат-бот від Української універсальної біржі для купівлі та продажу зернових та олійних. Друзі, підписуйтесь вже зараз і ставте обов'язково лайк Українській універсальній біржі.